Виконуємо номер 19 із розділу для найдопитливіших підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Порівняй 2021, 2022 і 2022, 2023. Порівнявши спочатку одну 2022 і одну 2023. Приступаємо до виконання. Порівняємо спочатку одну 2022 і одну 2023. Із двох дробів з однаковими чисельниками більшим буде той дріб, у якого знаменник менше. Отже, дріб 1 2022 буде більше, ніж 1 2023. Ну а тепер нам необхідно порівняти 2021 2022 і 2022 2023. Подамо дріб 2021 2022 як різниця 2022 2022 і 1 2022. 2022 2022 – це у нас одиниця. Подамо дріб 2022 2023 як 2023 2023 відняти 1 2023. Знову ж 2023 2023 – це одиниця. Отже, ми від одиниці віднімаємо два числа. 1 2022 і 1 2023. Віднімемо 1 2022, отримаємо наш дріб, який стоїть в лівій частині. Віднімемо 1 2023, отримаємо дріб, що стоїть в правій частині. Ми щойно порівняли два дроби. Із двох дробів з однаковими чисельниками більше той, знаменник якого менше. Отже, у нас більше дріб 1 2022. Від одиниці віднімаємо більший дріб, то ми отримаємо менше. Чи від одиниці віднімаємо більше число, отримаємо менше. Від одиниці віднімаємо менше число, отримаємо більше. Отже, 2022 2023 буде більше, а 2021 2022 менше. Номер 19 із завдань для найдопитливіших підручника «Математика 5» виконано.